Привіт! Дякую, що завітали до Копійки. Бачу, огляди на корейців вам не сильно заходять, хоча раніше ви не жалілися. Тому сьогодні будемо оцінювати вітчизняний продукт виробництва нового каналу серіал «Новенька». Спочатку переказ, а потім будемо шукати виправдання, чому тут все так всрато. Щира подяка всім, хто підтримує мене фінансово на BuyMeACoffee. Ви неймовірні.
하나, 둘, 셋.
Наша головна героїня на ім'я Віра вчиться у десятому класі і в соло вивозить фінансові трабли родини. Дівчина підробляє у ресторані офіціанткою на пару зі своїм полухлопцем недотоваришем Олегом, на мрії якого про щасливу родину, купу дітей і квартиру в кредит їй щиро байдуже.
Скоро я закінчу школу, потім ти. Ми одружимось.
Я взагалі заміж не збираюсь.
Я багато не прошу, сука, просто поваги.
Віра всім серцем обожнює музику, проте кавалір її в даному питанні зовсім не підтримує. Знайомимося з учнями елітної школи для елітних мажорів «Віват». Роман Журавський – геній, мільярдер, плейбой, філантроп, музикант і лідер групи «Банда», до якої також входять Ден і Свят. Але протягом усього серіалу цим двом на їхню групу
Та поїбати мені, сусідів.
Дівчина Дена Агата валить в Америку приблизно назавжди, і тому в школі намічається прощальна вечірка у вампірському стилі, через що класний керівник мажорчиків не зможе зустрітися з лейтенантом Лисенком, якому він повідомив про знайдені у школі наркотики.
Експертиза виявила, що наркотики не кустарні, високий ступінь очистки.
І це ще не перша відсилка на Breaking Bad за сьогодні. До речі, про наркоту. Молодший брательник Віри Богдан погодився на мутний підробіток, і як наслідок стається ситуація, як в тому мемі.
Оце чиє? Це не моє. На зону, ти на зону їдеш, все. Труба тобі, поняв?
Тим часом розпочинається вечірка у вампірському стилі, хоча всі одягнені у що попало, тільки Рома запам'ятав тематику туси.
Кровосіся.
Подружки Агати, Гала, Лара і Анна Марія, радять їй поворожити на нареченого, підійти до дзеркала зі свічкою та побачити у відображенні свого суженого.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
Але сталося не так, як гадалося. Дівчина випадково побачила, як класного керівника акуратно висувають з віконечка. Вона кричить, непритомніє, а виявилося, що це приступ астми.
Я не знав.
Чому? Настільки любите одне одного, що не знаєш, що у неї астма? По правді, Дену цікавіше, чому Рома опинився біля Агати раніше за нього, а не то, що у дівчини приступ.
Ти справді хочеш зараз про це порозмовляти?
Класного керівника, який відпочиває на галявині, таки знаходять. У підсобці школи «Віват» виявили наркотики, ідентичні до тих, що раніше приніс вчитель лейтенанту Лисенку, і тих, що були знайдені у Богдана. Лейтенант Лисенко розказує Вірі, що братику грозить колонія, а щоб цього не сталося, він пропонує дівчині угоду. Віра повинна перейти у приватну школу «Віват» і шпигувати за одноклами, аби дізнатися, хто наш Джесі Пінкман і Гайзенберг. Проте його пропозиція звучала не як пропозиція, а як шантаж.
Не хочеш, та як хочеш.
Ну, якщо ні, я даю хід справі проти твого брата. Йому світить до п'яти років.
Протягом усієї серії ми бачимо Анонімуса у ковбойських чоботях.
Що за тяги такі оксамитові тяги, хлопці, фу, К Ф Т Ме.
Він же погрожує Агаті. Це все, що вам потрібно знати, аби не похавати далі спойлерів і вирішити, чи вартий цей серіал чотирнадцяти годин вашого вільного часу.
Сколько? Иди ты на...
Далі переказ буде дуже стислий, максимально сухий і без сюжетних ліній другорядних персів, бо а. Ці сюжетики займали вісімдесят відсотків хронометража кожної серії, ні до чого врешті-решт не призводили і дуже мене бісили, тому я дивилася серіал на подвійній швидкості, і то це було занадто повільно. Б. Моє відео, мої правила. Але якщо узагальнювати всі побочні сюжетки, Ден після засосуса з Ларою починає за нею бігати, а та буде влаштовувати йому шалені емоційні гойдалки, постійно ображаючись і щоразу згадувати Агату, яка несподівано після приземлення у Штатах перестала відповідати на повідомлення Дена, тож ні підтримувати стосунки на відстані, ні розійтися, ні просто поговорити Ден і Агата не могли. А пацан тупо молодець, і за Агату всім серцем переживає, і з Ларою романтік влаштовує. Свят сохне за Галою, яка старанно ігнорує цей факт і то мутить, то розходиться з сином мера. Зрештою, Гала звертає увагу на Свята, який уже вирішив, що між ними нічого не буде, тому дівчина починає старанно натякати цьому сліпому і глухому, що він їй подобається. А ще я не буду перераховувати всі невдалі епізоди розслідування лейтенанта Лисенка і Віри, з яких складається дев'яносто відсотків серіалу в принципі. Тепер до основної сюжетної лінії. Про план лейтенанта Лисенка влаштувати Віру у мажорну шкілу дізнається його начальник і нагадує, що використовувати неповнолітню для шпигування незаконно. Опа, адекватність під'їхала. Проте, як тільки почув, що після розкриття справи всі лаври дістануться йому, одразу поплив. Лисенко йде до Анатолія Івановича, директора школи «Віват», і дуже наполегливо розказує, що Віра просто обдарована учениця і ні в якому разі не пов'язана із розслідуванням справи про наркоту. Так наполегливо розказує, що аж не віриться. Як тільки Віра потрапляє у клас, Рома одразу ж починає демонструвати, хто тут пахан, доводити, що посеред року учнів не зараховують, рахувати батьківські кошти і так далее. Чел негативний, самозакоханий. Анна Марія, дівчина Роми, починає детективне розслідування щодо новенької і, не знайшовши її у соцмережах, робить висновок, що вона не та, за кого себе видає. Шерлок в і Ватсон вмер. Тому Анна Марія починає морально арбузити Віру, мовляв, їй тут не місце. І щоб закріпити слова ділом, висипає на новеньку гіпс. Після вибачень за неадекватну поведінку своєї мадами, Роман чомусь запрошує Віру на вечірку, де буде виступати його банда. А що сталося? З того моменту, як ти її хуями крив, пройшло два дні. Недохлопець полутовариш Олег не був повідомлений своєю коханою Вірою ні про затримання Богдана, ні про перехід у нову школу, ні про таємне розслідування, а тому прописав бан лейтенанту Лисенку за те, що той з нею одним повітрям подихав, через що поліціянт образився і сказав, що співпраця зі школяркою всьо, закінчена, а братан хай вчиться тюремному жаргону.
Поїхав.
Куда?
На зону. На петушатню? До Лахолма.
Біля поліцейського відділку спавниться Рома, бо приїхав писати заяву за незаконне затримання через провальну операцію нашого детективного дуета, бачить засмучену Віру і раптом вона розказує йому тупо все. Олег, іди нахуй. Парубок все спокійно вислухав, сльозки повитирав, сказав чарівне слово І братана Богдана відпустили додомцю.
Money.
У наступній серії стається сцена, де Рома і Віра зізнаються одне одному у коханні дистанційно.
Ти дуже мені подобаєшся.
Ти мені подобаєшся.
Знайомі три дні, спілкувалися нормально два рази. Типове кохання з першого погляду, понятно. Пам'ятаєте, що Рома запросив Віру на вечірку? Ну, по-перше, найпопулярніша пісня банди називається «На хайпі», і вона грає у цьому серіалі настільки часто, що складається враження, ніби інших пісень у групи просто нема. А ще її співає Меловін.
Кожен крок мій це тисячу лайків.
Поліція викликала поліцію, тому краще не треба.
Кожен погляд це сотня постів. Інстабог це коли я на хайпі, я на хайпі, є.
По-друге, поступила інфа, що на всіх вечірках Роми є чим затаритися, тому лейтенант вішає на Віру підслужку, але як тільки дівчина пересікла поріг, спрацював полив газону, дівчина мокра, кулон чомусь опинився на дереві, ну а мікрофону, звісно, пизда. Також у четвертій серії з'являється новий персонаж, гарненький bad boy Влад.
Хто я? Аянамі Рей. А хто ти?
Аянамі Рей.
Ти також Аянамі Рей? Так. Я такого знають як Аянамі Рей.
З яким Рома буде мірятися прутнями.
Маєш гарний хуй.
Внаслідок такого міряння стається махач, і Владік уже сидить на допиті у Лисенка та навалює йому інфу про новий наркотик хайп, прибуток від якого за чутками рікою тече Ромі. Хайп. Бляха, ці ваші молодіжні слова?
Найпопулярніше слово в Тіктоці зараз це імба.
Імба?
Імба. Трек імба. Імба.
Віру забулила однокласниця блогерша гуру здорового харчування за те, що новенька хавала ковбаску.
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена, легенько на сковородочці, яєчка жарені.
Віра вилітає з класу, а за нею Рома. Він розказує про своє обичне немажорне дитинство, як хавав ковбасу.
Ішли би нахуй ваші ресторани. Коли тут така вечеря несеться, така, блядь, гостина, я просто їбу і плачу.
А потім вирішив похавати Віру. Новенька логічно цікавиться за Анну Марію, але пацан каже, що все складно. Така складна любов у шістнадцять років. Оксамитові тяги залітає в шкілу і вкладає блогершу спати за допомогою наркоти. Ну так, наркотики так і діють.
Пісяти і спати.
Брательник Віри Богдан починає шукати тіпів, що підставили його з наркотою, за що отримує бан, і ми дізнаємося, що оксамитові тяги – це водійка сім'ї Журавських на ім'я Ореста. На якісне лікування Боді потрібні гроші, тому Віра погоджується продати Ромі свою пісню. Так, у Віри також є своя одна єдина пісня, яку вона рандомно співає майже у кожній серії. Олег, іди на нахуй.
Я багато не прошу, сука, просто поваги.
А класний керівник нарешті робить добрий ранок Україна, і не встиг він дати свідчення нашому лейтенанту, як тут спавниться адвокат сім'ї Журавських і просить мужика стулити пельку і швиденько звалити з країни.
Да блять!
Віру викрала водійка Журавських і примусила чинити машини. Проте потім передумала, повезла кудись, раптом зупинилась і розказала всю правду, що вона оксамитові тяги, підставила Богдана і так далі і тому подібне. А все це одна велика та складна гра, аби дискредитувати сім'ю Журавських.
Чому ви все це кажете? Бо ти спитала.
О, точно! Блять!
Пам'ятаєте Агату? Ну, та, що планувала валити в Америку, а потім їй оксамитові тяги погрожували. Так от, ось вона жива і здорова. Стоїть на валю Едену, що після того, як вона побачила, хто викинув класного керівника з вікна, до неї прийшли і наказали зникнути, поки вся ця історія не закінчиться. Агата тусила в Парижі, потім побачила сторіз Лари і Дена, крінжанула, приревнувала і припхалась назад. У Дена вже от така голова від Санта-Барбари у його житті, тому він закінчує емоційні гойдалки з Ларою, збирає манатки і їде з батьками в Америку. А пам'ятаєте блогерку гуру здорового харчування? Ну так от, Роман зацікавився нею, коли йому набридла Анна Марія. Тому дівчата об'єднують зусилля, аби помститися пацану. Накачують його наркотою, знімають провокаційне відео, ніби він напав на Анну Марію. Але пранк вийшов з-під контролю, і дівчина, походу, дійсно померла. Потім воскресла і зникла. Бо челіки, які знайшли труп, спочатку з ним сфоткалися, потім мобілу зарядили, а дівчина звалила.
Ми нічого не порушили. Я на юридичному вчусь і закони знаю.
Блін, що, серйозно? Одну секунду. Але не переживайте, Рому відпустять, бо Анна Марія цілком притомна. Бере гроші, які їй обіцяв передати директор за компромат на Рому, і, як кожен третій персонаж у цьому серіалі, збирається валити за океан. Так, ви все правильно поняли, директор Анатолій Іванович той ще мутний тип і наш Гайзенберг. Зараз усе поясню. Переносимося на рік назад. Ореста працює тілоохоронцем бізнесмена по імені Псих. Перший його red flag – це торгування наркотою, а другий – неповага до жінок. Тому він гвалтує та б'є одну модель, через що Ореста в буквальному сенсі зносить йому їбало. За Оресту вписується мама Роми Журавського і наймає її на роботу. Тоха Іванович стає директором Вівату і раптово зустрічає Оресту. Закохані в минулому стають коханцями в теперішньому. Іванович ще не забув хімію, тому наймає свого старого знайомого на посаду сторожа та пропонує йому варити наркоту. Інвестором цього бізнесу стає мама Роми Журавського, яку Анатолій тупо розводить на бабло. Таким чином мужик встигає мутити із маман, своєю законною дружиною і Орестою, з якою вони разом мріють зібрати гроші на щасливе життя без його сина з інвалідністю і дружини. Хайп все більше захоплює ринок, і це неабияк заважає психу. Тому мужик планує підставити Рому Журавського, а там і до його водійки Орести недалеко. Директор Іванович помічає нашу офіціантку Віру, яка жалілася колезі на своє життя, і тоді вигадує геніальний план – підставити школяра Богдана і так далі. Так, а суть плану у чому?
Хтось зрозумів? Повертаємося у теперішній час. Тоху Івановича шле куди подалі коханка Ореста й законна дружина. Тому на Злюкічах він свариться зі своїм колегою-сторожем, бо не захотів ділити прибуток п'ятдесят на п'ятдесят.
Тут роботи до хера, йди нахуй від.
Охоронець пропонує свої послуги психу, а директор здає свою власну лабу у підвалі школи та намагається звалити все на Журавських. У ході деяких подій стається сутичка між Орестою та психом. Той робить дамі файний грим. А ой, після чого Іванович ловить кулю і закінчується. Минув місяць, Віра перейшла назад до своєї старої школи, а Рома, виявляється, керує хостелом під назвою «Хайп».
Імба.
Поки банда і Віра виступають, а Меловін слухає, як Рома співає його голосом, Ореста ламає психу їбало назавжди. В кінці Рома пропонує Вірі стати його половиною, проте на ранок Віра кудись зникла.
Віра!
Ну що ти кричиш? Можливо, вона...
Я лише намагався здійснити самогубство. Так, втопитися я хотів, втопитися.
Кінець серіалу. чотирнадцять годин. чотирнадцять годин мого життя забрала ця ваша новенька, і я агресивно вимагаю повернути мені цей час назад. Ну, нахіба тут двадцять серій? Ну для чого? Першу серію ще можна витримати, бо типа інтрига, що ж буде далі, хто ж наш Гайзенберг. Друга серія чомусь впарює нам трабли другорядних персів. Добре, на цей раз схаваємо. Наступна серія також. Ладно, може це важливо для сюжету, хаваємо, а от ніфіга, так буде в кожній серії без виключень. Саме смішне, що всі другорядні персонажі просто клали на Рому, його групу, на новеньку і все-все, бо у кожного з них є проблеми важливіші, а саме любовні хирокутники. Я, напевно, повинна була наголосити на цьому у дисклеймері, але байдуже скажу тут. Я не маю на меті дискредитувати вітчизняний продукт, образити всіх причетних до його створення і за рахунок цього самоствердитися чи щось подібне. Перш за все, я глядач, і єдину привілею, яку я маю, це люди, які до моєї думки прислухаються і, можливо, вважають її авторитетною. Я не маю режисерської освіти, проте маю юридичну, тому якщо комусь щось не сподобалось, зустрінемось в суді, жартую. Моя ціль – висловити власну думку як пересічного глядача, крім цього, зібрати в коментарях зовсім протилежні від моєї думки враження про серіал. От і все. Загалом серіал виглядає дешево. У геніальних музикантів всього по одній пісні, а крім того, челік грає на піаніно, коли в пісні його просто нема. Саундтрек не міняється і повторюється по три рази в серії, дивна кольорокорекція, яка на крупних і загальних планах відрізняється, незграбні переходи, наркотики в серіалі діють на кожного по-різному, хтось втрачає свідомість, хтось навпаки стає веселим, а хтось взагалі себе не контролює і нічого не пам'ятає. Коротше, в рейтингу українських серіалів, що ми з вами оглянули, новенька займає останнє місце. Три із десяти.